Шнури, на яких висить білизна попрана.
Мгм. Мгм.
Ось, і протираєш для того, щоб чисту білизну вивісити. І це було в селі, і один з цих шнурів був електричний шнур, який йшов від стайні до хати, і на якому потріскала ізоляція. І я не знаю, чи мама не відала про це, чи мама забулася, я не знаю, чому вона пішла витирати і той шнур, щоб на нього кинути білизну. Ну і там замкнуло 220, вона була боса, це було після дощу, ґрунт був вологий, і вона впала на колючий кущ агрусу. От, мені було 10 років, я стояла біля неї, я відразу не зрозуміла, що з нею. Я побачила, що вона синя, але моя мама була така дуже весела жінка, завжди жартувала зі мною. І я спочатку подумала, що це жарт, але бачу, що їй погано, у неї судороги. І я підбігла і почала її оглядати, знаєте, в мене, ну, шок був. І я просто відчула, як якась сила мене пройняла, так якби мене сильно струсануло, і потім зникло.